Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня нам на сьогодні. Трійка пентаклів. На дні колоди в нас вісімка мечів. На дні колоди мечі. Все ж таки є мечі, тому будьте обережні до повітряної тривоги. Трійка пентаклів — карта фінансова, невеличка, невеличка сума грошей. Для когось це надходження, для когось це допомога, для когось це замовлення. Залежить, в якій ви тут ролі. Тут є люди, які замовляють, і є людина, якій замовляють. Тобто людина, яка отримує, люди, люди, які дають гроші. Це невеличкі гроші, але дуже приємні. І в якій би ви не були позиції, вам буде приємно давати ці гроші, тому що якщо ви даєте гроші, то за те, що для вас зробили, те, що для вас втілили, ви знайшли майстра, якого шукали, якого саме ви хотіли, майстра чи майстриню. Можливо, ця людина вміє щось робити особливе, таке своїми руками, що вам дуже сподобалось, або ж ви давно про таке мріяли. І сума приємна для вас, і ви з радістю віддаєте ці гроші. Якщо ви людина, якій замовили, то також для вас це приємність, тому що, можливо, це перше ваше замовлення, можливо, це ем, хобі, яким ви займались, яке вам приносило задоволення, а тепер ще й починає приносити гроші. Ну, гарна енергетика, така, яка приносить задоволення обом сторонам. На дні колоди вісімка мечів, карта глухого кута, карта енергетика такого пригнічення, коли в мене є багато інформації, я не знаю, що з нею робити. Забагато інформації. Або коли в мене вир думок в голові, і який мене от приводить в такі, заганяє в такий ступор. Коли я не знаю, що робити, я не, не знаю, куди рухатись. Можливо, саме і фінанси вас загнали в такий тупік, якщо ви в цій позиції, що не було коштів, не було замовлень. І ось сьогоднішня енергетика дуже вас потішить, що є клієнти, є замовлення, будуть гроші. Або ж ви, якщо ви в цій позиції, ви не могли знайти людину, яку ви шукаєте. Вам не могли втілити те, що ви хочете. Ну, тобто, пов'язане щось, от, що у вас була ситуація такої безвиході, коли ви не могли, не хотіли, не знали, куди рухатися. От таке було відчуття, що зв'язані руки, зав'язані очі, я не можу прийняти рішення. Давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що буде допомагати? Король посохів. Дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Хто він вам? Підставляйте самі. Людина, яка дасть пораду, підкаже, підтримає, можливо, ну, фінансово так підтримає така людина. Ну, хоча це не фінансова карта, але це чоловік, який вміє приймати рішення, рішучий чоловік, чоловік, який вміє переконати, чоловік, який вміє натиснути, чоловік, який вміє захистити. Або це ви. Так, сьогодні ось такий чоловік, чоловік, який, якщо ви в цій позиції, чоловік, який знайшов людину потрібну, чоловік, який переконав цю людину, який пояснив цій людині, що я хочу. Або ж ви людина, яка знайшла потрібну людину, яка підказала, де шукати. Ну, ось, ось такий чоловік сьогодні вам підкаже щось, допоможе, підтримає, скерує вас, приведе вам потрібну людину, відіграє якусь роль в вашому житті, важливо, допоможе вам. Або ж це ви. Що буде заважати?
А що нам буде заважати? Паж мечів. Нові ідеї, можливо, слова, які будуть зайві, які ми будемо говорити. Наприклад, коли от ми тут будемо щось узгоджувати, можемо наговорити багато зайвого. Зайві пропозиції, зайві... Тобто, якщо ви людина, якій замовляють, слухайте уважно, що від вас хочуть. Не потрібно щось своє додати, пропонувати. Люди, які до вас прийшли, знають, що вони хочуть. Або якщо ви людина, яка замовляє, також ви чітко і зрозуміло, і ясно все опишіть, без лишніх зайвих слів, без фантазій своїх якихось, а чітко, ясно і зрозуміло, бо меч – це ясність. Тому, або ж це молода людина стихії повітря. Близнюки, терези, водолії буде заважати, так, з чимось буде вмішуватися. Або ж діти-онуки, молода дуже енергетика, або невпевненість. Енергетика, от коли, як дитина, коли я не знаю, я боюсь, чи я боюсь сказати, я боюсь запропонувати, або я боюсь озвучити вартість своїх послуг. Невпевненість. Тому будьте впевнені те, що ви хочете отримати, і те, що, і будьте впевнені, що ви хочете отримати, що ви замовляєте. Ось такий, таке передбачення, такий прогноз на сьогодні для нас. Хтось отримає замовлення, хтось отримає кошти, хтось отримає людину, яку давно шукав. Для когось це невеличкі надходження, тому що трійка – це не так багато, ну, але все ж таки це гроші. Можливо, хтось отримає допомогу, хтось отримає замовлення, чого я і вам бажаю. І в першу чергу нам всім мирного і спокійного дня.
Вдалого дня, цікавого дня, активного і продуктивного, щоб ви сьогодні знайшли те, що шукали, і отримали бажане. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з великим нетерпінням чекаю на ваші повідомлення. Мені дуже приємно їх читати. Дякую вам за підтримку, за теплі щирі слова. Дякую вам за вподобайки. А хто ще не з нами, будь ласка, підписуйтесь, приєднуйтеся. Мені дуже приємно, як нас більше є. І почуємось, мої любі, па-па!